Вітаю, дорогі глядачі! шостого січня двадцять шостого року Стівен Міллер, радник президента США з внутрішньої безпеки, дав інтерв'ю Сі Ен Ен. Він озвучив філософію адміністрації найпрямолінійніше, як міг. Сказав, ми живемо в світі, який керується силою, який керується примусом, який керується владою. Це залізні закони світу. Ми наддержава, і за президента Трампа ми будемо поводитися як наддержава. Чи бачимо повернення доктрини Монро в новій обгортці? Чи легка перемога в Венесуелі не стала спусковим гачком для цілого ряду проєктів? Чи взагалі є ця перемога в Венесуелі, треба ще задати питання. Як яструби в адміністрації США набрали маси? Отже, світ змінився третього січня. Не тому, що відбулася військова операція. Такі операції бувають, а тому, що представники адміністрації очунулися своїми можливостями. Хоча при владі зараз подружка Мадуро Делсі Родрігес, її можливості сильно обмежені. До цього США просто якось лякало всіх, намагалось мирити, об'єднувало, там різні були вісім війн, які Трамп завершив, так? А зараз вони показують, що вони готові навіть бити істотно для того, щоб ці питання всі вирішувалися, які вони вважають мають вирішуватися. Отже, якщо повертатися до Венесуели, Делсі може робити вигляд, що вона там чи не новий Мадуро чи Чавес, але США так чи інакше будуть тиснути і навряд чи в неї вийде щось з цим зробити. Вибору в неї небагато. По суті, Венесуела під рукою Фредовича, блокада, вон зараз московський танкер захоплюють. Так що можливості там ресурсів не так буде. Але повертаючись, найочевидніша наступна ціль – це Куба. І це якщо виходити з візії доктрини Монро. Менше ста кілометрів від Флориди, що й казати, держсекретар США є нащадком кубінських емігрантів. Рубіо назвав Кубу головою монстра. Якщо не відрубати голову, отруйна змія продовжить шкодити Америці. двадцятого січня двадцять п'ятого року Трамп повернув Кубу до списку спонсорів тероризму. Максимальний економічний тиск, морська блокада венесуельської нафти для Куби. На борту Air Force One Трамп заявив, що Куба готова впасти. Втім, уже пізніше він відступив трохи назад. Сказав, що вона впаде сама, дії не потрібні. Під час операції у Венесуелі загинули кубинські військові. Вони охороняли Мадуро, там десь під тридцять різних людей було це ідентифіковано. Загалом кубінці справді такі ліві терористи Латинської Америки. Вони постійно пхають свого носа куди не треба. Отже, це показало їхня смерть, наскільки тісно пов'язані режими. Стратегія щодо Куби – економічне удушення плюс дипломатична ізоляція, плюс очікування внутрішньої ерозії. І це справді має сенс, бо режим у Кубі створив дві реальності. Одна для багатих комуністів, інша для решти населення. Злидні та зарплати десять доларів США на місяць. Для Трампа цей додатковий приклад, ем, по суті, може бути для його марнославства. Ніби от Ейзенхауер та Кеннеді профукали Кубу, а великий Фредович її верне. Ще, мабуть, побудує Трамп Тауер там. Ну, і в Венесуелі, і на Кубі. <laughs> Це буде, до речі, іронічно дуже. Мексика в списку потенційних цілей. Через картелі двадцятого січня минулого року Трамп підписав указ визнання шести наркокартелів іноземними терористичними організаціями. В квітні запропонував надіслати війська до Мексики для боротьби з картелями. Потім, що може, доведеться бомбити картелі у південного сусіда. третього січня, одразу після Венесуели, сказав, що щось доведеться зробити з Мексикою. Президент Мексики Шейнбаум повідомляє, що їхня територія недоторкана, їхній суверенітет недоторканий. Мексика складна мішень. Торгівля між США та Мексикою сягає вісімсот сорок мільярдів доларів. Глибока економічна інтеграція робить інтервенцію малоймовірною. Скоріш за все, буде більше гібридного тиску і дозволу президентки на операції Америки навіть можливих. Це теж ймовірно. Загалом ще й Колумбія. Найбільше після венесуельської операції саме Трамп на неї наїжджав. Це скоріше викликано місцевим президентом, що, в принципі, провокувало Трампа висловлюватися найжорсткіше щодо Колумбії. Трамп сказав, що Колумбія теж дуже хвора, що нею керує хвора людина, яка любить робити кокаїн і продавати його в США, і що він не буде терпіти це довго. Коли його запитали про військову операцію, відповів, що йому це підходить. Були звинувачення, що президент Колумбії робить кокаїн і йому краще стежити за своєю дупою. Президент Колумбії Педро розмістив сили на кордоні з Венесуелою і відповів Трампу: приходь за мною, я чекаю на тебе тут, не погрожуй мені. Але цей діяч лівого напрямку трошки переоцінює свої можливості. Та й думаємо, що Трамп просто прогріває Колумбію на поступки. До того ж, скоро вибори президента, можливо, це спосіб прогріти правильного кандидата або за класикою жанру підняти рейтинги Педро. До менш очевидних цілей відносять Нікарагуа. Рубіо назвав нікарагуський режим ворогом людства. Саме країна має найважчі мита з Латинської Америки – вісімнадцять відсотків. Там при владі комуністи Даніель Ортега та його дружина Росаріо Мурільо. Вони ще з минулого століття правлять з перервами в цій країні. Нікарагуа і друг Кремля, і в свій час кентувався з Пабло Ескобаром, і зараз далі активно грає антиамериканську роль. Але поки серйозних заяв чи планів Трамп не заявив. Хоча це поки. У Нікарагуа поразки зазнав Рейган, а Трамп любить бути кращим за всіх. Тож не дивно буде, якщо він туди захоче залізти. Операція Венесуели стала прямим попередженням Тегерану. двадцять восьмого грудня двадцять п'ятого року в Ірані почались масові протести, причина – економічний колапс. Реал впав до рекордних одного сорок п'ять мільйона за долар, інфляція сорок два і п'ять відсотків. До сьомого січня протести охопили понад двісті двадцять локацій у двадцяти шести з тридцяти однієї провінції. Щонайменше двадцять дев'ять людей загинули, понад тисячу двісті арештовані. другого січня двадцять шостого року Трамп написав Truth Social: Якщо Іран стріляє і жорстко вбиває мирних протестувальників, США прийдуть їх їм на порятунок. Ми заряджені та готові діяти. п'ятого січня на президентському борту він додав, якщо вони почнуть вбивати людей, я думаю, вони отримують дуже потужний удар. До речі, про це і багато іншого ми писали на своєму телеграм-каналі. До речі, в Ірані зараз там уже пару міст не контролюються на заході Ірану, не контролюються іранським режимом, а там курди вже розповсюджують такі різні обяви про те, що не підпорядковуватись іранській владі. Марко Рубіо чітко пов'язав Венесуелу з Іраном. На Сі Бі Ес він сказав, у двадцять першому столітті ми не матимемо країну в нашій півкулі, яка була б перехрестям для Хезболи та Ірану. На Ен Бі Сі додав, жодного наркотрафіку, жодної присутності Ірану або Хезболи, жодного використання нафтової промисловості для збагачення наших ворогів. Сенатор Ліндсі Грем був найпрямолінійнішим. Сказав, якби я був лідером Ірану, я б пішов молитися до мечеті. На Fox News він попередив аятол, Дональд Джей Трамп не Барак Обама. Якщо ви продовжите вбивати своїх людей, він вас уб'є. Зміни приходять до Ірану. Після захоплення Мадуро Грем опублікував фото Трампа з капелюхом Make Iran Great Again. Крім цього, Ізраїль теж зацікавлений у падінні режиму, але тут є підводний камінь. Іранці дуже патріотичний і древній народ. Вони можуть сприйняти інтервенцію як таку, що хоче розвалити їх державу. Тому тут слід бути пообережніше для США. Треба дуже зважувати всі ризики і підтримати протест так, аби він сам, по суті, був ефективним і завалив режим. Але найбільше після Венесуели заговорили про Гренландію. четвертого січня Кеті Міллер, дружина заступника глави апарату Білого дому Стівена Міллера, опублікувала в соцмережах X зображення Гренландії, накритої американським прапором з підписом «Soon», скоро. Трамп дав інтерв'ю журналісту The Atlantic та зробив низку заяв на борту Air Force One. Зокрема, Фредович та його оточення натякали про можливе застосування війська. Фактично, Трамп прогріває данців на продаж острову, але, можливо, навіть на те, що просто більше військ там було і можливості і західних американських, в першу чергу, компаній там, з видобутку різних мінералів. Точно Данія на це піде. Вже про потенційні додаткові сили Гренландії американські вже говорять. Але не тільки про оборону йде мова, бо якщо Фредовичу була важлива арктична оборона, він би не бикував на Канаду. Канадійці фактично воскресили лібералів у політичному плані. Партія Трюдо мала програти, якби не Трамп. Але дехто каже, що справжня причина така сама, як і у Венесуелі. Ресурси на острові знаходяться, по суті, восьмі за величчю запаси рідкоземельних елементів у світі. тридцять дев'ять з п'ятдесяти мінералів із критичного списку США є там. Контроль над арктичними судноплавними маршрутами теж додається. Прем'єр Данії Фредеріксен дуже чітко поставила питання. Вона сказала, що якщо США вирішить атакувати іншу країну НАТО, все зупиниться, включно з НАТО і безпекою, яку вона забезпечує з кінця Другої світової війни.
Данці чесно кажуть, що дружба дружбою, але ми не продамо власних земель, і ця позиція є солідарною з Європою. Європейці цілком розуміють наслідки тиску Трампа, і Фредович дає задню, коли є консолідований тиск. Найбільше невідомо в цій ситуації, наскільки далеко готова зайти адміністрація Трампа і чи витримає НАТО тиск, якщо риторика перетвориться на дії. І ще Європейський Союз теж готовий буде разом виступати проти цього всього. Трамп хоче здаватися сильним, постить картинки у Твіттері про те, що не грайтеся з президентом Трампом, але внаслідку, про що можна сказати, США вперше з холодної війни відкрито застосували військову силу для зміни режиму в Латинській Америці. Головне питання зараз не в тому, чи зупиниться Трамп. Питання в тому, наскільки далеко він готовий зайти. Венесуельська операція довела, що його погрози не блеф. Він готовий використовувати військову силу і грати дуже жорстко. Фредович хоче створити нову доктрину США, переплюнути всіх і створити власний бренд жорсткого лідера. Переформатування світового порядку відбувається просто зараз, і наслідки цього ми бачимо найближчим часом. Але давайте ще одну правду скажемо. Фредович доволі несистемний чувак. Ми про це навіть окреме відео на УКАГу робили. Хаотичний. І ще й роблячи багато дій, можна просто елементарно надірватися. Посилання на баночку, от, на Омега. Тож підтримуємо Сили оборони, нам своє діло робити. А що з Фредовичем будемо дивитися. Ну, забагато він хоче, я вважаю. З його несистемністю можна справді надірватися. Всім всього найкращого, до побачення.